Так, ну що, дорогесенькі, будемо фрезерувати ножку. На доміношки зробив таку приблуденцію. Це типу у мене база одна і база друга. От якою ми будемо фрезеруватися, так як ми фрезерували е, раз, два, три, чотири, п'ять наші царгочки. Зараз попробую, одну ножку я вже пробував, вроді все виходить. Ну, зараз ще подивимося, поїхали. Так, показую, який результат получився. Ось таке щастя у нас вийшло. Тут один навпроти одного. Зараз вставляю доміношечки і будемо собирати на суху.